Третє питання це було щодо громадського транспорту по вулиці Кривоноса, Охматдит, телебачення, Високий замок. Одне із перших було це ремонт, реставрація вікон.
Депутат Львівської міської ради Сергій Івах зустрівся зі своїми виборцями, які проживають у центральній частині Львова, щоб прозвітувати за перші півроку своєї діяльності в якості депутата, поділитися інформацією про роботу міської ради та спланувати подальші кроки.
На два типи. Є е, працівники міської ради, це люди, які вислухають, поговорять, порадять, порекомендують. А є такі, так сказати, я б сказав, махрові чиновники, розумієте, які повросталися в своє крісло. І ти, коли до нього приходиш, і в принципі я стараюсь до них донести, що якщо я до вас прийшов, я вам висловлюю не просто своє бажання, свою позицію, я вам висловлюю позицію мешканця. Кажу, ви повинні вислухати мене, прийняти там все це до уваги і виконати. Так от на кожне наше запитання вони дають десять відповідей, і їм здається, що всі ті десять відповідей, вони всі є, всі є правдиві. А ти вже розвертаєшся і думаєш, чого я взагалі сюди до, до них приходив. І я тоді трошки тактику поміняв, кожен мій запит, який я роблю, я буквально там через три-чотири дні дивлюся, на кого він розписаний, я йду до цього чиновника в кабінет і починаю його потрошки трясти. Він завжди знаходить якусь причину, я поїхав туди, я приїхав сюди, я кажу, слухай, кажу, добре, де ти є? Він каже, у мене виїзне там засідання на такій-то вулиці, кажу, я вже їду до тебе. Це Театральна, Лесі Українки. І коли вони виставили на конкурс саме ці всі вулиці, я до них приходжу і кажу, дивіться, кажу, ви ж, ви, ви ж не прозоро висвітлили цю інформацію. Ви написали, що...
На зустрічі Сергій Івах говорив про конкретні справи, як от встановлення вікон у школі, відновлення горищ та підвалів у будинках. Але головним все ж було спілкування з людьми, які багато років перед тим залишались самі зі своїми проблемами.
Э, улица Львова, вы знаете где. Гостиница «Львов», вот перед ней, вот там буквально три домика.
Так, так.
Вот. Я, это одна из самых грязных, грязных мест Львова.
Об'єктам не розроблена ця документація, вони тільки її починають доробляти, і в процесі того, коли вони її доробляють, виявляється, що то, що коштувало мільйон, треба півтора, то, що два, треба два з половиною. І вони починають з тих об'єктів, яких вони вважають за потрібним забирати. І в кінцевому так все виглядає, що депутат прийшов, прозвітував, розказав, а мешканцям нічого не зробили. Буде, буде бюджет розвитку переглядатися на друге півріччя. І моя пропозиція була слідуюча: в місячний термін, щоб всі чиновники, там, керівники управлінь, департаментів, голови адміністрації подали всі Е, списки всіх робіт, які вони хотіли би виконати на дві тисячі сімнадцятий рік. Звичайно, що ті списки попередньо мали би так само погодитися з депутатами. Особисто я не дам їм можливості, щоб вони без мене затвердили будь-яку вулицю чи будь-який будинок. Це я вам точно гарантую, тому що я постійно ходжу на ці інженерні комісії і дивлюся, де які вони хочуть зміни вносити. Е, погодивши це все, е, при перегляді закласти кошти, щоб вони в дві тисячі шістнадцятому році заплатили ці кошти, розробили всю технічну документацію, в грудні місяці затвердили бюджет розвитку, з якого це все фінансується, і з січня місяця, нехай буде з лютого, почали виконувати всю свою роботу. Ось, бо а, так, як вони це зараз зробили, ну це шостий місяць, коли вони встигнуть це зробити, я просто не знаю.
Допомогти мешканцям Львова розібратися у змінах, які їх торкнуться з першого липня, та зробити правильний вибір щодо управління їхніми будинками викликався керівник Офісу реформ у Львівській області Віталій Корецький. Адже це питання для багатоквартирних помешкань сьогодні номер один.
І чим більше е, питань і чим більше своїх проблем ви передасте йому, тим більше е, зможуть вирішитися, бо зараз дуже багато можливостей.
Я знаю.